Даний законопроект покликаний на те, щоб влаштувати доступні робочі місця для людей з інвалідністю. Адже люди з інвалідністю мають різні хвороби. Хтось не чує, хтось не бачить, хтось пересувається на кріслі колісному. І для того, щоб людині було зручно працювати, потрібно, щоб робоче місце було облаштовано під можливості людей з інвалідністю. Саме на це покликаний даний законопроект. За кошти Міністерства економіки з 2026 року буде робота саме проведення над облаштуванням робочих місць. І в першу чергу потрібно почати з того, щоб люди з інвалідністю могли влаштуватись на роботу в органи державної влади, щоб облаштовані були зручні, доступні робочі місця.